Доброго дня! Розглянемо сьогодні порядок реєстрації електронно-медичних записів за пакетом двадцять три «Стаціонарна паліативна медична допомога». Перед початком роботи в системі рекомендуємо ознайомитися з деякими нормативно-правовими документами, які регулюють правила роботи за пакетами паліативної допомоги. Це додаток два до наказу МОЗ тринадцять нуль вісім, критерії визначення пацієнта, що потребує паліативної допомоги. Також актуальний лист роз'яснення Національної служби здоров'я України від двадцять першого січня двадцять п'ятого року, який дає розуміння щодо принципів кодування діагнозів та кодування шкал. Що стосується роботи в системі, ми теж маємо певний алгоритм роботи, який розглянемо більш детальніше на схемі. Отже, госпіталізація за двадцять третім пакетом відбувається за електронним направленням. Тому перший крок – це пошук такого направлення в системі, взяття його в роботу. Далі відкриваємо епізод з типом «Паліативна допомога». Наступний крок – створюємо взаємодію з типом виписка пацієнта, що вибув зі стаціонару. В такій взаємодії ми обліковуємо діагнози та стани, наявні у пацієнта, які будуть підтверджувати те, що пацієнт потребує паліативної допомоги. Також вказуємо шкали, за якими була проведена оцінка пацієнта та послуги, надані пацієнту в стаціонарі. Далі реєструємо нашу взаємодію в електронній системі охорони здоров'я, погашаємо обов'язкове направлення та завершуємо епізод в системі. Нагадаємо, що у двадцять п'ятому році за двадцять третім пакетом визначаються декілька послуг паліативної стаціонарної допомоги, які маркуються наступним чином пі ай один, пі ай два, пі ай три а, три бе, пі ай чотири, п'ять та пі ай шість. Кожна послуга має свої вимоги щодо віку пацієнта та стану пацієнта відповідно до проведеної оцінки за шкалами паліативної допомоги. Звертаємо також увагу, що заклади, які контрактувалися лише на основні умови надання послуг, зможуть отримувати оплату за лікування пацієнта віком від шістдесяти п'яти років. Також за послугами пі ай чотири та пі ай п'ять аналізується стан пацієнта відповідно за шкалою коморбідності. Перейдемо до системи МедЕйр та розглянемо більш детальніше алгоритм роботи в системі. Отже, перейдемо в розділ направлення та виконуємо пошук електронного направлення. Обираємо відповідну послугу «Паліативна допомога», беремо направлення в роботу та можемо переходити в електронну медичну карту пацієнта.
Звертаємо вашу увагу, що пацієнта попередньо було госпіталізовано, для нього в системі сформовано картку прийому у стаціонар, а також пацієнта зафіксовано в палату на ліжко. Переходимо до взаємодії у стаціонарі під стаціонарною картою пацієнта та будемо реєструвати виписку зі стаціонару. Натискаємо «Додати». Наступний крок – відкриваємо епізод. Одразу з картки взаємодії натискаємо кнопку «Створити». Інформація у нас автоматично заповнюється стосовно діагнозу пацієнта при госпіталізації, а також дати госпіталізації у стаціонар. Це і буде дата відкриття епізоду. Обираємо тип «Паліативна допомога» і натискаємо ОК. Очікуємо на відкриття епізоду. Можемо переходити до заповнення виписки. Обираємо тип взаємодії виписка пацієнта, обираємо пріоритет планова, вказуємо дату виписки тридцяте квітня, також зазначаємо час, який ми витратили на роботу з випискою. Обираємо обов'язкове електронне направлення, вказуємо місце надання послуг, також відділення виписки, результат лікування. Переходимо далі до кодування діагнозів, шкал та послуг, наданих пацієнту. Звертаємо вашу увагу, що відповідно до роз'яснень Національної служби здоров'я України, а саме додаток два до листа роз'яснення, який дає інформацію щодо варіантів фіксування в електронній системі охорони здоров'я шкал. Відповідно, шкали Бартел та Пі Пі Ес ми можемо фіксувати як через блок спостереження, так і через діагностичний звіт, але в діагностичному звіті теж ми заповнюємо поле спостереження. Ми будемо сьогодні це робити саме через блок спостереження. Натискаємо «Створити», обираємо шкали оцінки опитування і шукаємо підсумкову оцінку Бартел. Зазначаємо відповідне значення. Система вже автоматично нам додасть бали, відсотки, додатково прописувати текстом нічого не потрібно. Натискаємо «Додати інше». Обираємо знову шкали оцінки опитування і зазначаємо шкалу Пі Пі Ес. Вказуємо відповідне значення. Відсоток теж буде додано автоматично, можемо натискати ОК. Бачимо, що у нас з'явилися значення в блоці спостереження, відповідні шкали ми зафіксували. Перейдемо до зазначення діагнозів, наявних у пацієнта. Отже, вкажемо основний діагноз, Далі перейдемо до кодування супутніх діагнозів та ускладнень. Зазначимо, що у пацієнта є пролежні. Також пацієнт має кахексію. Вказуємо наступний стан і мобільність. Крім цього, у пацієнта є нетримання сечі, також присутні труднощі з годуванням. Крім цього, у пацієнта анемія, також присутній больовий синдром. І додаємо додатковий код зет п'ятдесят один крапка п'ять паліативна допомога. Відображаємо усі стани, наявні у пацієнта. Також звертайте увагу на рекомендації з додатку один щодо кодування діагнозів, якими саме кодами ми фіксуємо відповідні стани пацієнта. Далі перейдемо до відображення послуг, наданих пацієнту в стаціонарі, і тих шкал, за якими рекомендовано також проводити оцінку пацієнтів, які мають онкологію. Крім індексу Бартел та шкали пі пі ес, ми також будемо вказувати шкалу Карновського та ЕКОГ. Для цього ми використаємо діагностичний звіт дев'яносто шість нуль двадцять один. Ми пропишемо текстом, також можна обрати із попередньо створених шаблонів. Обираю шаблон. Додаємо наступну послугу. Знову діагностичний звіт дев'яносто шість нуль двадцять один і значення індекс Карновського. Також за час перебування пацієнта в стаціонарі було проведено ряд діагностичних обстежень. Описуємо діагностичні звіти, можемо прописувати текстом або редагувати попередньо створені шаблони. Крім цього, було проведено пацієнту також аналіз сечі, вказую опис, додаємо наступну послугу, це Е К Г.
Також пацієнту було проведено визначення глюкози, проведена катетеризація сечового міхура. Оскільки у пацієнта є труднощі з годуванням, було проведено підтримку парентерального харчування. Крім цього, проводились внутрішньовенні ін'єкції. Можемо додати опис препаратів, які застосовувались. І якщо пацієнт потребував знеболення, ми можемо вказати інтервенцію дев'яносто шість сто дев'яносто сім дев'ятнадцять, внутрішньом'язеве введення і вказати препарат, який застосовувався. Натискаємо ОК. Відповідно, усі послуги у нас розподілилися по діагностичних звітах, по процедурах. До кожного діагностичного звіту ми додавали опис, він тут теж у нас буде відображатись. Також звертаю увагу, що ми вказували, що у пацієнта наявний постійний біль, і ми можемо додати шкалу оцінки болю. Для цього ми переходимо в блок спостереження та додамо відповідну шкалу. Обираємо шкали оцінки опитування, обираємо шкалу оцінки інтенсивності болю і вказуємо відповідне значення. Також нагадаю, що шкала коморбідності вона не потребує окремого внесення в блок спостереження чи в діагностичні звіти. Шкала коморбідності – це перелік певних діагнозів, станів, які наявні у пацієнта, і кожен цей діагноз має відповідний індекс. Зазначаючи ці діагнози у вигляді супутніх чи ускладнень, далі при відправці до ЄСОЗ буде автоматично перераховуватися індекс коморбідності пацієнта. Отже, ми вказали відповідно шкали оцінки пацієнта, ми зазначили стани та діагнози, ми вказали послуги, надані пацієнту, і переходимо до прогнозованих варіантів врахування діагностично споріднених груп та будемо аналізувати відповідну інформацію. Звертаємо увагу, що тут відображається у нас пакет послуг, вартість, також назва безпосередньо послуги стаціонарного паліативного пакету. Послуга пі ай один. Для врахування нашого запису до цієї послуги нам варто завершити епізод та погасити електронне направлення.
що ми і виконаємо при подальших кроках. Також у нас є послуга пі ай три бе. Якщо ми відкриємо опис, вказано, що потрібно завершити епізод, погасити направлення, а також відсутній обов'язковий діагноз. Нагадуємо, що послуга пі ай три бе характеризується тяжкими післятравматичними станами, які будуть у нас фіксуватися відповідними кодами зі списку Т дев'яносто крапка п'ять і так далі. Якщо у пацієнта наявні ці стани, тоді ми будемо вказувати цей діагноз. Якщо у пацієнта немає відповідного стану, ми можемо ігнорувати дане повідомлення. Те ж саме стосується послуги пі ай три а. Вона характеризує стан пацієнта, коли у нього наявна потреба в апаратах, що підтримують його життєдіяльність, або у пацієнта є стійкий вегетативний стан. Якщо ці стани є у пацієнта, ми їх повинні зазначити. Якщо ж немає, ми ігноруємо дане повідомлення і наш запис відповідати цій послузі не буде. Послуга пі ай шість стосується також пацієнтів, які мають, е, тяжкі психічні розлади, фіксовані кодами F. Якщо у пацієнта є важкі психічні розлади, рекомендовано вказати код діагнозу зі списку та відповідну інтервенцію. Натискаємо «Погасити направлення» та відправляємо запис до електронної системи охорони здоров'я. Взаємодію успішно створено. Очікуємо на погашення направлення. Направлення успішно погашено, ми можемо переходити до закриття відповідного епізоду. Для цього перейдемо на вкладку «Епізоди». Обираємо відповідний епізод та натискаємо кнопку «Закрити». Дата закриття автоматично заповнюється відповідно до виписки. Також результат лікування є вказаний. Натискаємо ОК. Очікуємо на закриття епізоду. Отже, алгоритм реєстрації електронно-медичних записів за пакетом двадцять три завершено. Дякую за увагу.